Сідайте і роздягайтеся. Мене звати Оля. Я працюю в нашій любимій компанії вже понад 3 роки.
Чи фліртувала ти колись з кимось з кандидатів?
Да. Один раз.
Що робити, якщо кандидат дуже красивий, але нульовий просто?
Подружитись з ним.
Чим займаєшся у вільний від роботи час?
Зараз я суперспорт жінка.
На рахунок таксування.
А, це в мене <laughs> за порадою свого колеги. Ну, то взяти по дорозі на роботу якогось спутника, супутника. І на питання, типу, чи це мій був перший день, що я так хвилююсь, я сказала: ні, я не працюю в таксі, я взагалі директором <laughs> працюю. Я думала, що якщо не буду HR-директором, я буду дальнобійником. Дуже дякуємо навзаєм. Розбагатіти — це моя ціль.